Харківська велосипедистка Марія Сухопалова виступила в сербському місті Новий Сад на трьох поспіль міжнародних рейтингових гонках з маунтинбайку і тричі заїхала на п'єдестал. 18-річна вихованка Харківського фахового коледжу спорту здобула дві срібні та одну бронзову нагороди. Другий результат вона показала в жіночій гонці третьої категорії олімпійському крос-кантрі на короткому колі та першої категорії класичному олімпійському крос-кантрі. Обидва рази перемогу одержала італійка Єва Лехнер. Сухопалова відстала на 9 та 11 секунд відповідно. Третьою в обох дисциплінах фінішувала Аліна Саркулова з Казахстану, яка програла харків'янці 9 та 2 секунди. Ще в одній гонці першої категорії крос-кантрі Сухопалова стала бронзовим призером. Три призових місця поспіль додали Марії 76 рейтингових балів. У чоловічих виступах харків'яни Олександр Каняєв та Віктор Вадалага краще проявили себе в крос-кантрі на короткому колі, посівши 14 та 20 місця відповідно. Загалом у Нови Саді змагалися представники 11 країн. Юнацька збірна Харкова з боксу, складена зі спортсменів не старше 16 років, виграла у Польщі міжнародну матчеву зустріч на Кубок мерів міст побратимів. Харків'яни перемогли команду Познані 7-3. Особливо на місцевому рингу відзначився вихованець КДЮСШ «Схід» Микита Давід'янс, який боксував у ваговій категорії до 54 кілограмів. Учень Сергія Верходанова, Микити Пташко та Вероніки Шакшуй виграв бій достроково у другому раунді. В нагороду за блискучий бокс Давидянц був визнаний кращим боксером турніру. Його одноклубник Максим Гусів здобув перемогу у напівлегкій вазі. Підопічний тренера КДЮСШ ХТЗ Олексія Солодовнікова Кирила Бондаренка у категорії до 70 кілограмів. Матчева зустріч відбулася під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова. У жіночому чемпіонаті Швейцарії з футболу в четвертій лізі стартував фінальний етап. Віпкінген 2, Житлобуд 1, Ю-21 зустрічався з ФК Шлірен 3 в гостях. Це був центральний поєдинок першого туру. Обидві команди є претендентами на призові місця. Дебют краще розіграли харків'янки. На 18-й хвилині Валерія Тюхтій відкрила рахунок. Місцеві футболістки проявили впертість і на 40-й хвилині відновили рівновагу. Але тішилися вони недовго. Перед самою перервою Ольга Войтенко повернула перевагу харківській команді. У другій половині дівчата Ганни Покус та Єлизавети Костюченкової не втратили своє багатство. Навпаки, за 2 хвилини до фінального свистка м'яч забила Ганна Давиденка та остаточно оформила виїзну перемогу 3-1. 2 квітня Віпкінген 2 Житлобуд 1 зіграє на своєму полі з Відіконом, який у стартовому турі також взяв 3 очки.
Харківські силачі феєрили на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, який приймав Кам'янець-Подільський. В елітному турнірі вони здобули 4 золоті та 2 бронзові медалі. Галерею переможців відкрив майстер спорту України міжнародного класу, багаторазовий чемпіон світу та Європи серед ветеранів, заслужений тренер країни Олександр Чернишов. Президент обласної федерації пауерліфтингу виграв змагання у ваговій категорії до 66 кілограмів. Він посів перше місце з результатом 140 кіло. Компанію на п'єдесталі Олександру Чернишову склав його син Сергій, який зафіксував 128,5 кілограмів та удостоївся бронзової медалі. Чемпіон світу та Європи, екс-рекордсмен планети Володимир Цатурян очікувано переміг у вазі до 83 кілограмів. Зробив це спокійно, без надриву, як і належить лідеру, взявши 205 кілограмів. Суперники програли багато, найближчий – 40 кілограмів. В абсолютній першості Цатурян став другим. Назар Чечотка заробив бронзу у категорії до 59 кілограмів. Майстер спорту України міжнародного класу Тетяна Біла та Тетяна Шавідзе були першими у вагових категоріях до 47 та 76 кілограмів відповідно. У загальнокомандному заліку чоловіча збірна області посіла друге місце, жіноча – третє. Юніори здобули перемогу, а шляхом особистих зусиль зібрали повний комплект нагород. Максим Скрипкін став чемпіоном, Чечотка – срібним призером, Олег Чеботаєв – бронзовим. 15-річний дебютант юнацького чемпіонату України Олександр Пономаренко виборов золото у вазі до 66 кілограмів. Вихованець Олександра Чернишова та Марії Єрмоленко очолив підсумковий протокол із результатом 125 кілограмів. Головну конкуренцію Пономаренко склав Олег Кушнарьов із Сумської області, але зрештою він відстав на 2,5 кіло. Родіон Воронін, якого до чемпіонату країни Ю-18 готували заслужений тренер України Віктор Карпенко та Артем Житницький, посів друге місце у категорії до 83 кілограмів.
У атаці 17 має досить таки непоганий реалізації.
Юракадемія не змогла вийти до фіналу волейбольної суперліги України. У півфінальній серії до двох перемог харків'яни двічі поступилися в Чернівцях Епіцентру Подоляни з Хмельницької області.
Гарбузов пробиває через подвійний блок Діденка та Остапенка. Якщо говорити саме тут сьогодні, то найрезультативніше 12 очок від Сухініна.
Обидва поєдинки вони програли з сухим рахунком.
Поліщук допрацьовує у четверту.
В першому матчі суперники провели стартовий сет на рівних, але у грі на більше-менше майстерність і вдача була на боці подолян 26-24.
Віталій атакує. Пихоман зберігає м'яч у захисті. Контратака від Киселюка задньої лінії. І все ж таки вдалося переграти подвійний блок і здобути матчів.
Надалі Епіцентр Подоляни контролював хід подій, завершивши другу партію з перевагою в 3 очки, третю з різницею в 12 пунктів.
Є у всіх хлопців розуміння, що ці матчі мають величезне значення для нас, для нашої команди.
За схожим сценарієм розвивалися події і в другій зустрічі.
І багато з хлопців розуміють, що ці матчі це як таке своєрідна.
Програвши першу партію на більше-менше, підопічні Сергія Коваленка два послідуючі сета віддали практично без боротьби.
Валерій Остапенко на вдале від Хомюка, і це реалізований фрібол від Максима Бажання повернутися до воріт треба ризикувати.
15-25, 20-25. Найрезультативнішим гравцем повторного поєдинку став капітан юракадемії Віталій Сухінін, який заробив 16 ігрових очок.
Дмитро Стасілюка. Спроба атаки буде відновлена з четвертої атаки блока зустрічає Діденко пасовує на Пунчева і Ніколаєв атакуючи з другої зони, реалізовує атаку на користь своєї команди.
Боротьба за нагороди для юристів ще не закінчена. У протистоянні за бронзу вони зійдуться з житомирським «Житичі Полісся» у середині квітня.
Сухінін не надто вдало заведення. Перший 44-й Арбузов.
Чемпіонський титул розіграють «Епіцентр» Подоляни та дніпровський «Прометей».
Бачив подвійний блок від його захисті від Подолян.
Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус.
Без атаки. Зони. Відповідь юристів.
Спортивні новини, Харків.
Поліщук у центр. Антоненко. Все.